Це треба таке. Ай! А ну. Ай-яй-яй-яй, ой, то ніж. Ай-яй-яй. Ай, ні. Ой, не можна взятися. Ай-яй-яй. Та я ступаю на ногу, а в лиці нема що ламать, кажуть. Вона там іде прямо кость. Бо все, що я порвала.
Хто тобі таке казав?
Люди воно одмочували все, і тут до руки все.
Як ти так упала?
Вже на скорой замотали мені ногу. Снімка зараз зроблять, чи немає перелому. Напухла нога трошки. Я вже вдома. Так ця довго лавочка не проходить. Видно, чавила, да. Я кажу, не шукай горя, воно саме тебе найде. Ти ж треба так. Ходила ногами, потім думаю, так уже важко ходити, треба і аж у больницю рецепти попідписувати, і лікарства покупляти. Ще Віталіку купляла, і собі багато треба було накупляти. Віталій трошки лучше є. Я ще сьогодні купила йому новірін, бо вчора випив, скільки в нас було, і зразу почувствував, що йому краще. А вчора вже взагалі дуже погано було йому і вночі. Це взагалі температура, голова, кашель. Ще купила новірін і цей комбігрип. Там пакетики такі, ну, покажу, з лимоном, типа порошок купила. Ігор пішов виписувати лікарство собі. То сказав, пішов підписувати, каже, закрито обід. Ну, я кажу, Ігор, я візьму скутера. Витягла, кажу, давно вже не їздила, поїду, бо, кажу, вже ноги болять, сили нема. Вчора допоздна була на городі, осталося в мене тільки низ. Низ там, де картопля, полоть картоплю. І тут така внизу стежечка манюсінька залишилась. Я ще вчора в квітнику до ночі. Ще прийшла, ще відбивні я пожарила Віталіку на роботу. І кажу, ну, кажу, позвоню і скажу, щоб ти не йшов на роботу. Ну що це? Робота важливіша чи здоров'я? Ні, піду, треба на роботу йти. З таблетками температуру збивав і йшов. Що ти? І я це прийшла, взяла скутера, кажу, я поїду, поставлю печать і може якраз, кажу, ну, сонопакс привезуть буде. Бо, кажу, раніше поїду, то одне заберу, а треба ще щось друге. Тільки в мене нос, не знаю, що таке, красний.
І через наші дороги, через наші ямки мене так кидануло. Добре, що в сторону були б роздушили машини. Ями, вибоїни. Я кажу, де совісті? Просто немає совісті. Не можна було просто, мене вирвало просто руля. Яма, вскочило колесо. І так машини об'їжджають, об'їжджають. Я не знаю, чого воно так, видно, треба було. Мене так кидануло, боже мой, мене шльом, випав шльом, ну, вилетів, побився шльом збоку, пластмаска чорна для тіла. Взагалі це ж ці ось до тут руки, то це нічого ще, але дуже печуще. Там он треба, бачите, повиймати щебенка. І локоть правий. Та я це злякалася, що, напевно, зламала ногу. Я нічого, і в мене таке був, знаєте, як ото ляк, мене трусило. Позбігалися всі люди, поставали вообще. Кого вода мінеральна була, і перекись була, і заливали, я просто кричала, мене отакого всю, отак мене. Ну, не то, що там я перед тим їхала і знала, я злякалась. Ні, мене від болю, така боль. А потім скутера підняли, кажу, він хоч цілий, не побитий. Кажу, то чого ви переживаєте за скутера? Добре, що з вами все нормально. Я 5 минут лежала. Це взагалі. Я не могла встати, скутера відвели. Довго не заводився, ну там тільки трошки збоку. Ну, як так, чуть як царапнуло, майже і не видно. І сиділа, дуже довго отходила, а потім, думаю, піду до скутера, подивлюся, як іти, то не мона. Я ступаю на ногу, пальці то ворушаться, але йде зразу в литку від п'яти і аж тут, де нога згинається. Коліно просто рана, що стесала, все щесане, болить, але напухла нога. Давайте на скору, ні, кажу. Я помаленьку, десь 40 минут, може час. Отходила, потім сіла і помаленьку витягла ногу отак. І отак нога у мене, щоб не згинати. Згинаю, кричу криком литку, як ото з судороги там, як вскочило в литку і розпирає, вона трісне, лопне. Приїхала, треба ще це лікарство забрати. В аптеці дивиться, каже, я вам скору буду визивати. Кажу, ні, не треба. Я, мабуть, сама поїду на скутері. Тут Віталік дзвонить. Кажу, таке і таке діло.
Прибіг, каже, сідай. Завіз мене у прийомний. Такі хороші лікарі, травматологи, медсестри в прийомному. Ще бігом мене обступили, бігом мені почистили, все позаливали, обробили, замотали. Ось дивіться, покажу. А тут я кажу, не треба, бо я ж не буду з двома ходити. Колінами заматаними, це жах, я не хочу. Знаєте ж там, що скажу. Ой, ай, це знов так пальцями не можу шевелити. Скажу, о, догралася, винувата, винувата. <laughs> Ну, таке, все буває. Не знаємо, що нас жде. Каже, обов'язково снімка робить. Зробили мені від п'яти до коліна, верх, низ. Ну, голінь. Головне, кажу, щоб не було перелома. Ну, більш всього, що немає. Ну, нога ж, типа, литка напухла, кажу, я б не ступала, може, кажу, вообще б кричала весь час. Ні, буває, і що можна ступати отак з болю. Гематома, ушиб сильний. Сказав, що лягаємо в лікарню. Ви що, кажу, здіваєтеся, не буду в лікарні. Яка лікарня? Не буду, ви що, мені додому треба. Віталік сидів, ждав мене. Каже, пообіцяйте, пообіцяйте, що будете лежати і ногу на висоту, придумайте себе, чи подушки підложити, чи вверху. Думаєте, я це зробила? Угу. Треба було їсти, накормити сім'ю, сімейку свою. Треба посуду помити, треба було стірку познімати. Ну і зараз якось помию ноги і піду приляжу. Тяжкий день, дуже тяжкий. Каже, полежали б, зараз не треба нагружати. Кажу, я буду вдома. Каже, лікарня не треба вам. Кажу, ні, не треба. Такі справи. Не знаємо, що нас жде, бачите. Я дуже якось так сьогодні пережила, чесно. Мене навіть зараз ще щось таке, знаєте, в душі, як якісь ці дні такі в мене, я не знаю. Вчора казала, дуже тяжко на душі. Дзвоню, кажу, дзвоню до доці, кажу, доць, мені так тяжко на душі, ну, у нас Данечка дуже, Нікітка ще він старшенький. Якось, ну, бистренько пройшло, а Даня 39,5 температура. Дуже довго, 5 днів вже хворіє. Ну, вже ця ніч вже трошечки вже в його краще. Він хоч трошки заснув, і Іра заснула.
Кажу, ну так тяжко на душі. Дуже тяжко, кажу, не знаю, що таке. О, я спомнила, сваха дзвонить, зараз перезвоню. Боже, бідолаха. Ай, коли доця дзвонить: «Мам, дідушка помер». Свахи батько. Ну, 95 років. Ну, я ще перевідала. Це як останній раз була, прийшла до його і молилися разом з ним. Представляєте, який він молодець. І дала йому руку, і ще ж його ця кровать така на пультах піднімається, щоб його піднімає. І він ще взяв так ще силою, ну, вже ті вени просто зверху. Ну, серце було, знаєте, таке здорове, ну, він мучився. Ой, мучився, і катетер все. Ой, і всі його ж ці діти намучились, звісно. Ну, плачу, шкода, батько. Скільки б не було років, як кажуть, що у вас Ігор маленький, ви як до маленького. Да, він для мене маленький, тому що його ще такий стан, що так само, як і батьки б не були, вони для нас завжди молоді, завжди то наші батьки. Дуже шкода. А я тоді дзвоню до свахи і кажу, я думаю, ну, серце розривало. Ну, бачите, відчуваю. Так що я з ним гарно поговорила, так ще гарно говорили з ним, посидівши, ще порозказував мені, ну, таке все. Ну, як він? Він же стогне, слабий, який вже там, знаєте, який ледь. Я вже дивилася, що він геть такий, що думаю, дай Боже, щоб було все добре, але бачила, що щось не так. Уже думаю, напевно, він довго не буде жити. Сьогодні поховали. В Володарськ завозили. Мама вже давно померла, свашина. Це таке, це вже й батька немає. Отакі справи, трошки з вами поговорила. Буду закінчувати, бо я виглядаю так, знаєте, ну, дуже втомлена. <laughs> Втомлена. Болить ось до цього, не те слово. До побачення, друзі. І до зустрічі, як завжди. Все буде добре у нас.